Перевалка фіалочок на гнотовому поливі. Так, це наша ємність для... Підготувала горшик, дев'яточка. Обов'язково я додаю дренаж, наш ґрунт і наша фіалочка. Перевіряємо, як вона сюди заходить. Ні, треба досипати земельки. Бачите, дуже глибоко. Тому я зараз досиплю землі обережно. Ну, все рівно вона розсипеться. Ну, то таке діло. Так, ставимо. О, в самий раз, бачите? От, в самий раз. Тепер я досипаю. Це називається перевалка. І отак от я її зроблю. І сразу ставлю на гнотовий полив. Додаю сюди водичку і все. І фіалочка буде рости і цвісти, і радувати нас. Це дуже просто. Не бійтесь.